Вітаємо вас, шановні друзі. Бажаємо здоров'я, бажаємо перехоплення. Ледь не сталося. Щур, Матес, передача на дальню стійку. Серняк намагалися до останнього розіграти, не вдалося зробити. Зараз передача. Момент може бути небезпечний, але не влучає в площину воріт у рамках восьмого туру, власне, у рамках якого відбудеться, відбувається і ось цей от поєдинок. Що тут? Забиває Мостиська два. Саморіз відзначається голом, якось так навіть без особливої е, футбольних першостей. До хороших результатів у футбольних е, першостях. Момент зараз! Ворота порожні, забиває Follow UBC. Ось так от. Марк Мілен голом відзначає. Я одразу ж вам привідкрию ось ці от нюанси. Троє людей із заявки того чи іншого колективу можуть екіпірування. Все-таки сьогодні ми його побачимо у роботі. Я думаю, просто так би не мерз досвідчений як сакал мостиського футболу. Закликає жвавіше діяти своїх підопічних. Ось так. Ми розуміємо, що, напевно, все-таки е- ну, йому не гоже виходити у гру, де Мостиська поступається. Саморіз е- забиває гол. Про е- решту партнерів зараз е- вам розповім. Зараз їх оголошу. Хоча, я думаю, зараз момент, який хороший гол забиває Серняк. чотири один. чотири один. Вже там тішиться на лавці запасних. Не захищений у мостичан. І, відповідно, відповідно, зараз залітає другий м'яч у воріт У прикордонників відзначається голом шостий номер фолу UBC. На паркеті, зокрема, у футболці еф ка Мостиська. Але, напевно, напевно, все-таки у другому таймі це станеться, чи ні? Але вже готовий, вже він е, готується вийти на роль п'ятого польового. Незалежно від результату цього протистояння, хочу вам сказати, що вже не даремно ховали їх просто з ніг до голови е, у перерві цього протистояння. Коляда йде Україною, е, і представники Асоціації футболу прихильників мостиського спорту нагородили за віншування, нагородили за цієї от спортивної структури. Тарас Щур з м'ячем, але і з результатами, хочу вам сказати, поки що все гаразд. Рахунок у матчі ледь не стає п'ять два. З'являється Данило Березовець, номер дев'яносто сім, номер сімдесят Дмитро Ільків, номер десять Андрій Матес, номер сім Юрій Саморіз, номер чотирнадцять Мар'ян Марко, номер двадцять сім Андрій Шагало. Зараз забиває Мар'ян Марко, рахунок у матчі стає п'ять два. Номер дев'ятий Тарас Щур, номер сімнадцятий Артур Серняк, Андрій Шагало. Мар'ян Марко, Мусійовський пробиває. Мусійовський, ну це не надто сильний удар, тут навіть для Тараса Щура. Це доволі просто. Серняк. Серняк, Серняк передачу йде на Мар'яна Марка. Марко, але більша частина сезону вона ще попереду. Вона у дві тисячі двадцять п'ятому році відбудеться. Серняк, простріл. І не втрачає м'яча. Пас, навіть не пас. Андрій Шало сам вирішує долю цього епізоду. шість два. Рахунок у цій зустрічі. Є, в принципі, фідбек від команд, є позитивні відгуки, є, звісно ж, різноманітні там думки, але, ну, розумієте, ну, просто усі працюють, усі на своєму місці, усі, в принципі, виконують свою роботу. І найперше дякуємо зараз забиває Саморіз, рахунок матчу стає сім два. Найперше дякуємо українським захисникам, що ми маємо можливість прогресувати в такий непростий час, десь гнути свою лінію. Це просто потрібно робити кожному, незалежно від того, чи людина при посаді, чи не при посаді. Чубенко забиває, до речі. Рахунок у матчі три сім. А, і ось така от історія. дві тисячі двадцять п'ятий. Удар по воротах є. Рахунок у матчі стає чотири сім. Шагало нервує. Шагало. Порожні ворота зараз не забиває ніхто. Якась галицька здоба. Матис. Шагало, Шагало зараз пробиває, сам забиває. Сам вирішує долю цього епізоду Андрій Шагало. вісім чотири рахунок у матчі стає. І тайм-аут бере команда Apollo UBC. Матис. Півтори хвилини до завершення гри. Шагало! Подивіться, з якого гострого кута Шагало забиває. дев'ять чотири. Ну це майстерність, я хочу вам сказати. Це майстерність навіть із недієздатною рукою.